Витрати пального на сучасному дизельному кросовері. А точніше, які получаться у нас витрати на 2-літровому дизельному Тігуані на передньому приводі 110 кВт на роботизованій коробці перемикання передач DQ381. І так, сучасний дизельний кросовер. Тестувати будемо на ньому. Це Volkswagen Tiguan 2021 року в останньому рестайлінгу. Це 2 літра дизель на 150 сил на 110 кВт на передньому приводі з коробочкою DQ381. Автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини, має пробіг 161 тисячу кілометрів. Ось так він виглядає у нас по салончику. Свіженька машина, без пробігу по Україні. Ціленький, гарний тігуанчик. Можете переглянути повний його відеоогляд. За посиланням зверху додаю. І так, будемо тестувати його в реальний час. Мій робочий день. Покатаємося по місту, покатаємося в змішаному режимі. Плюс-мінус в мене в день 170-200 кілометрів. І побачимо реальну витрату пального, яка може бути на сучасному дизельному кросовері на 2-літровому дизельному двигуні. І побачимо, що заявляє виробник і що є насправді. Оскільки витрата пального – це чисто індивідуальна історія для кожного. Але в середньому ви для себе зрозумієте, що чекає вас на такого плану автомобілі з переднім приводом на 110 кВт на роботизованій коробці передач DQ381 мокрий. Так що погнали дивитися. Тігуанчик у нас в чудовому стані, на ньому повністю сервісне обслуговування в Німеччині. По приїзду в Україну ми його також обслужили, замінили мастило з усіма фільтрами, замінили задні колодочки. Тому по автомобілю немає жодних питань. Витрати склали на заміну мастила з усіма фільтрами. Це мастило, фільтр паливний, повітряний, масляний і салона. Задні колодочки з роботою все нам обійшлося 6 тисяч гривень. Отакі витрати ми понесли на сервісне обслуговування. Ну і саме головне, яким же ж ми чином будемо прораховувати середній його розхід. Дивіться, ми будемо це робити двома способами доступними. Перше, це бортовий комп'ютер за допомогою його. Друге, ми заїжджаємо зараз на заправку, заправляємо автомобіль до повного бака, до отстріла, і будемо таким чином прораховувати. Прорахуємо по бортовому комп'ютеру. Ось я вам зараз покажу Витрати пального з тих пір, як він приїхав з Німеччини, параметри руху, що в нас показує бортовий комп'ютер. Це за сьогодні я вже проїхав 15 км, 9,8 літра. За тривалий період на 1000 майже 600 км, середня швидкість 39 км, ми маємо витрату 6,9 літрів. І останній від заправки 84 км, 6,5 літра, 34 середнє. Але зараз ми їдемо на заправочку, заправляємо повний бак в тігуанчик і будемо рахувати від повного і по бортовому комп'ютеру. І подивимося, чи правду він нам показує. Так що поїхали заправлятися. І так, проїхали ми перших 15 кілометрів, до заправки нам в загальному 17 кілометрів, до заправки і до роботи. Так як оскільки ми займаємося не тільки автомобілями, а основний напрямок нашої роботи – це пальне. Дизель, бензин, газ. Ми є імпортерами, ми самі возимо і продаємо. Тому ми їдемо на роботу до себе ж, скажімо так, і там будемо заправлятися. І вже по цьому вираховувати середній розхід. Зараз ми проїхали 15 кілометрів, середня швидкість збільшилася з 19 кілометрів до 29, і розхід пального знизився до 7,8 літрів на 100 кілометрів. Їхали ми середньою швидкістю 80-90 кілометрів, це сільська місцевість. Так що доїжджаємо, заправляємося. Зараз ми вже заїхали в Бучу, їдемо по місту, ще треба буде трошки покататися після заправки по місту. З'їздимо в торговий. Заїжджаємо вже під'їжджаємо до роботи. І так, для того, щоб заправити тігуанчика, треба переходничок. Але в Ярослава все в наличии. Пакує повний бак. Зараз до отстріла. Так, вже у нас 40 літрів. Але бак був майже пустий, тому я думаю, нормально треба буде підзаправити. О, підходить. Отстрелило, да?
Угу.
Все, заправили 49,39. І того ми маємо 49,39. І ціна на дизельне пальне по 49 гривень. І так, після заправки у нас обнуляється щотчик після заправки. По ньому ми будемо орієнтуватися по сьогоднішньому дню. Які в нас загальні витрати і на який кілометраж вийдуть. Показує запас ходу у нас зараз на 920 кілометрів.
На 920, так, від запуску 28, середня 7,8, 31 км. Так, поїхали, покатаємося по місту Буча. Поїхали. І буду вам показувати промежуточні результати. Так, і я не сказав, у нас автомобіль на зимовій гумі, на 17 легкосплавних дисках. І температура на вулиці мінусова. Це також буде впливати на результати. І ось ми виїхали з міста і вже майже доїжджаємо додому. Від заправки ми проїхали 18 кілометрів. Середній розхід показує 5 літрів. Покатались трошки по місту, декілька кілометрів. І виїхали за місто. Вже проїхали за містом 15 кілометрів. І середній розхід у нас впав на 4,9 літрів. Але розхід у нас від запуску 6,7 літрів. Починали ми це відео з розходом 9,5 літрів. Вже він приземлився на 6,7. Чому так? А тому що оцей розхід почався з прогрітого двигуна. А ось цей розхід почався з холодного двигуна. Вночі було мінус 15 градусів. Я зранку в 8 вийшов, запустив двигун і залишив його прогріватися на 10 хвилин. Потім поїхав на мийку, це 3 кілометри. Двигун не спів повністю вийти на робочу температуру, поки помився, знов задубів. Потім вже коли ми почали знімати відео, двигун вже був більш-менш прогрітий. І відразу поїхали на заправку. Тому і тут розхід більший, ніж ось тут. Але він падає. І це ще не кінець дня. Продовжуємо наші заміри. Так що слідкуйте далі. І, до речі, в нас збільшився запас ходу. Добавилось до 950 кілометрів, незважаючи на те, що 20 ми вже проїхали. І плюс до того, що ми заправлялися до отстріла, а не до повного. А від отстріла до повного можна ще залити від 5 до 7 літрів пального. Тобто можна проїхати більше 1000 кілометрів на одній заправці. Так, 5-та година вечора у нас. Їдемо знов на роботу. Зараз покажу, як виглядають у нас цих 15 кілометрів до роботи. Зараз спочатку Бучів центр, потім на роботу і потім з роботи на Тетерів. На Тетерів і назад. І я думаю, що можна буде вже тоді заправитися знов до повного і порахувати реальну витрату. Ось декілька кілометрів я ще по селу накатав. І витрата у нас від запуску піднялася на 7,1 літра, а середня швидкість знизилася. І від заправки ми маємо 6,3 літри.
Так що поїхали. Ось так у нас виглядає певна частина дороги. Зараз їдемо також по селу, але можна їхати. Декілька поліцейських. Швидко не поїдеш, спереду Богданчик. Далі у нас буде траса, шматок. Ну як траса, зараз побачите. Об'їхали Богданчика, зараз будемо виїжджати вже за межі села. Тут вже трішки можна їхати буде. За межами села вже навіть можна ввімкнути круїз-контроль. Виставляємо швидкість на 90 км на годину. Все. Ввімкнувся дістронік, предиктивне регулювання недоступне. А чому недоступне? Тому що треба підшивати навігацію, щоб вона розуміла топографію українських карт. В Європі воно працює, в Україні воно не працює. Треба підшивати, але це не проблема. Тобто круїз-контроль буде бачити топографію карти, на поворотах знижувати або підвищувати швидкість. Також, коли буде спуск чи підйом, він також буде прораховувати оптимальний <clears throat> маршрут. Тобто буде знижувати швидкість, набирати її. Це максимально допомагає в економії пального. Так, ну і тут вже закінчується наша, так би мовити, траса. Заїжджаємо в наступне селище, де вже і вимикаємо круїз-контроль. І їдемо, як то кажуть, на нозі. Заїхали в село, але дорога тут така. Ну, можна спокійно собі 60-70 їхати, об'їжджаючи пішоходів і всі перешкоди. Ну, тут таке село, що можна реально їхати. Не крепко, але не спіша. Поліцейських буде декілька штук в центрі лежати, де зменшує швидкість. А так собі їдеш 60-70 км на годину спокійно. Гнатися немає куди і немає чого. В принципі, ми везде вспіваємо. Виїжджати ми там будемо на Тетерів 6:30, зараз тільки 5:10, але ще заїдемо по своїх справах в центр. Так що їдемо далі. Ну і температуру за бортом ми маємо мінус 2 градуси.
Ну і тут ми маємо декілька крутих поворотів, декілька поліцейських. І далі знову десь 2 кілометри до міста нам залишається. Буде, в принципі, прямої дороги, де можна тих самих 60 кілометрів спокійно собі їхати. Дорога нормальна, дорога просипана, трошки колії, але гума зимова, нова, швидкість невелика, можна спокійно їхати. Тут більше треба боятися ось от таких, як назустріч поїхав на старому BMW. Там от незрозуміло, що там за гума і з якою він швидкістю летить. В принципі, сказав би я, якби не їхав би за кермом, не знімав би YouTube. Але ще тут добавлю, це сучасний автомобіль, який має купу сучасних допоміжних асистентів водію, утримання смуги, Travel Assist, який працює в парі з адаптивним круїз-контролем, АЦЦ, який зараз тримає впереді йдучу машину сам. Тобто я нічого не роблю, автомобіль як доганяє впереді йдучий автомобіль, так само відторможується, коли він відторможується. І підрулює, допомагає мені підрулювати по смугах. Це зроблено для того, щоб максимально допомогти водію в керуванні, а водій міг займатися своїми, по суті, справами. Знову ж таки, в автомобілі є front assist, який, якщо ви провтичите десь, і прийде автомобіль перед вами стане і ви не зреагуєте, автомобіль зробить це за вас. Він постарається уникнути ДТП, але вже як вийде. Два рази мене спасав. Ще я тоді нічого не знімав, це ще був B7 Passat. Вже всі ці асистенти були з B7 Passat, він був останнього року. Також утримання смуги, Дістронік, фронтальний асистент, асистент заїзду, виїзду з місця парковки був. І так провтичив я на перекрестку, автомобіль зупинився. Я крепко жав на газ і дивився вправо чи справа там ніхто не летить. А цей зупинився, і автомобіль подав відповідний звуковий сигнал і зробив аварійну зупинку, вімкнувши аварійну сигналізацію, і повністю зупинився. Я був в шоці. Плавно доїжджаємо до міста, і от тоді перший раз я спробував цей весь повний набір цих сучасних асистентів. Це був десь 2017 рік. Тоді купив з Німеччини B7 Passat 2-літрового дизеля 2014 року.
З повним набором цих асистентів. Дістроніки, асистент руху в заторі, зчитування дорожніх знаків, асистент зміни руху, асистент причепа. Ну, повністю був він напакований цими асистентами. До цього я ніколи не їздив з цими асистентами. Після нього в мене вже був, потім я його продав, купив собі Єшку, де був звичайний круїз-контроль 12-го року. І чесно, я зрозумів, що я як без рук, без цього набору асистентів, наскільки воно допомагає водію. Тоді також їздили дуже часто на тетерів і по трасі, це просто незамінима штука. Та й так само ось через такий самий маршрут, якось у мене пролягає кожних 3 кілометри, типа траси, потім селище, ну таке місто. Тобто дуже удобна штука. Ну, ось ми вже в місті, потихеньку добираємось до центра. Так, розхід у нас виходить 6,7 зараз, 950 км у нас залишок. І від заправки ми проїхали 44 км. Від заправки у нас розхід 5,9, середня швидкість 41 км вже. Зараз почне падати розхід, почне трошки підніматися. А ось далі у нас та сама церква, про яку всі знають в Бучі. І так, заїжджаємо до роботи. Проїхали вже майже 50 кілометрів і маємо від заправки 6,1 літри. Від запуску зранку маємо 6,8. Ще, до речі, хочу поговорити про якість збірки. Volkswagen зібраний для внутрішньоєвропейського ринку. Це один Volkswagen. Якщо цей Volkswagen зібраний для країн третього світу, це другий Volkswagen. В третій світ також входить Україна. Офіційні автомобілі набагато гірше зібрані і в них менше обішумки. І гірше комплектації, оскільки в них йдуть вже зібрані комплектації. Ну, щось ти там можеш дозамовити, але навіть і 50% від того, що ти в Європі можеш замовити, ти не замовиш в Україні. Ну і американський ринок — це саме гірші автомобілі, які такі можуть бути. От візьмемо ось цей тігуанчик мій. У мене шкіра напа. От хто їздить на американцях, у них там шкіра от така, як пам'ятаєте, колись була в «Жигулях». Така пресована ота дубовий дермантин той. То навіть шкірою тяжко назвати. Ну і ще хочу показати вам сьогодні якраз вечором приїздів вже на тетерів роботу матричних фар IQ LED з асистентом DLA, як вони відпрацьовують по трасі.
Чекаємо водія на бензовозі і будемо вирушати. Так, поїздка на Тетерів у нас відкладається і переноситься. Машина на роботі вже захолола. У нас знову холодний пуск. Надо включити підігрів керма, підігрів сидінь собі і Ярославу. І завтра будемо також тестувати з холодним пуском і подивимося вже за 2 дні, які у нас результати вийдуть за 2 дні. Від запуску проїхали 81, плюс ще додому майже 100 км вийде. І від заправки, від запуску 81 і від заправки 50 проїхали, буде 66. І побачимо за 2 дні, які вже будуть на ньому витрати в змішаному. У нас тут трошечки вчора снігопад був вночі, трошки позамітало машини і мінус 12 градусів морозу. Ну, зараз будемо заводити, отогрівати. Ну що, поїхали? І повній прогрівати взимку потрібно не тільки двигун, оскільки мастило є не тільки в двигуні. Так, все. Можна зменшити. Кермо можна вже виключати. А в коробці, в мостах, в роздатках, якщо такі є. Так що гріємо все. І гріємо потихесенько все собі їдете без навантажень і не буде жодних проблем. І так, закінчився другий день наших тестів на цьому Тігуані. І пішліть в салон, покажу тепер результати, які в нас вийшли по витраті пального. Завантажується. Так, це від запуску. Тепер дивимося за тривалий період на 1898 км, середня швидкість 39,6,8 літрів. А нас цікавить від заправки. Від заправки ми проїхали 313 км, 7 годин 40 хвилин, 41 в змішаному получилася середня швидкість і середні витрати склали 6,2 літра. Повторююся, це кросовер, це не седан, не універсал, це дизельний кросовер. Сучасний Volkswagen Tiguan в останньому рестайлінгу. От вам реальні витрати пального, але вони кожного вони будуть різні, оскільки Кожного різні стилі їзди. Я їжджу спокійно, спокійно, в принципі, не давлю його. В обичному режимі, от такі мене трошки ще дружина допомагала, їздила. От ми наїздили 313 км з такою витратою. Мало це чи багато, ну, вирішувати вам. Як на мене, для кросовера це супер показники. Так що Tiguan, не зря він на першому місці серед сучасних кросоверів. Всім гарного дня!